Озвучено українською сайтом oKino.ua. А якщо перетворити комп'ютер на витвір мистецтва? Щось прекрасне, те, що хочеться тримати вдома. А якщо дати комп'ютер не тільки обраним, а усім?
Ти говориш про найвизначніші зміни у суспільстві за...
Вічність.
Від сценариста соціальної мережі та режисера «Мільйонера з нетрів».
Я благаю тебе бути тим, кого хочуть люди.
Я хоч раз робив навпаки?
Кожного божого разу.
Тоді вибач.
Твоя частка у Apple коштує 440 мільйонів доларів. А ми з твоєю донькою живемо у злиднях.
Вона не моя донька.
Подивись, як вона на тебе схожа.
Скоро ми дізнаємося, чи дійсно ти такий геній, чи, може, просто блазень.
Ти єдина людина, що бачить світ таким, яким і я.
Ніхто не бачить світ таким, як ти.
Усі хочуть мати Мак.
І що вони з ним будуть робити? Це абстракціонізм.
Наприклад, таке.
Ти даєш суперечливі накази. Ти недисциплінований. Ти принижуєш людей. Рада директорів не хоче бачити тебе у компанії.
Я винайшов майбутнє у себе у гаражі. Творці створюють, а непотріб голосує.
Не твої машини мають хвилювати тебе, а те, що ти став батьком. Це найкраща частина тебе.
Я єдиний, хто розуміє, що цей хлопець геній.
У тебе є план?
Ти сама перша про нього дізнаєшся, коли він буде готовий.
Майкл Фасбендер, Кейт Вінслет, Сет Роген, Джеф Деніелс, Майкл Штулберг, Кейтрін Вотерсон.
Це сталося.
Суперзірка повернулася.
Стів Джобс.
Стів Джобс. Батько Епла.
Дві найвизначніші події ХХ сторіччя – перемога у війні і це.
Стів Джобс. У жовтні.